Вікторія Рощина, журналістка громадського телебачення, авторка «Української правди», загинула в російському полоні. Їй було всього 27. Вікторія побувала у ворожому полоні двічі. Вперше у Бердянську 15 березня 2022-го. Дівчина тоді добиралася до окупованого Маріуполя для написання репортажів про воєнні дії. Її схопили і протримали 10 діб, опісля звільнили. Вдруге втрапила в полон 3 серпня 2023-го на окупованій території України. Відчайдушна Вікторія планувала писати репортажі саме звідси, але її відстежили і ув'язнили. Між першим і другим полоном дівчина не раз їздила на окуповані території, щоб зібрати матеріал про злочини ворога. Вікторію тримали у Таганрозі, де всі полонені проходять наджорстокі катування, побиттям і електричним струмом. А потім Рощину етапували в Лефортово. 19 вересня 2024-го її замордували у в'язниці. Експертиза виявила на тілі жінки численні садна, катування струмом і відсутність деяких внутрішніх органів, зокрема головного мозку і очей. Слава всім тим, хто боровся і бореться за незалежність України. Слава і вічна пам'ять Вікторії Рощиній.